Галузь, яка пропонує реальні перспективи. В Івано-Франківську відбувся IT-форум для вчителів інформатики. Організатори кажуть, роль IT-технологій нині неможливо переоцінити. Тому треба зробити так, аби шкільна освіта давала якомога більше знань і користі в цьому напрямку.
Для того ми робимо цей форум, щоб вчителі розуміли, що відбувається, які потреби в IT-компаніях, тому що ми запросили спікерів, керівників компаній, так само працюючих лідерів, які працюють в IT-компаніях. Вони розуміють, що відбувається всередині ринку, і хочуть поділитися з вчителями, щоб вони орієнтувалися в сучасний стан речей.
Окрім знайомств з IT-галуззю, філософський екскурс від Володимира Єшкілєва. Мовляв, майбутнє Івано-Франківська за IT-технологіями. А оскільки будь-який фахівець починається зі школяра, то роль учителя дуже важлива. Адже він має казати учням правду про переваги тих чи інших професій.
Він має визначити їм місце в сучасному світі і сказати, що якщо вони будуть займатися, ну, скажімо так, торгівельною спекуляцією, так, вони будуть мати більше проблем, ніж грошей. Якщо вони будуть займатися сільським господарством, то вони будуть мати більше проблем, ніж грошей. А якщо вони будуть займатися IT-технологіями, вони будуть мати гроші і, можливо, трошечки проблем.
Серед ініціаторів форуму активісти об'єднання «Самопоміч» відзначають, це вже не перший подібний захід для освітян міста.
Ми вже проводили форум викладачів фізичної культури. Тобто ми говоримо про ті напрямки, які є пріоритетними для Івано-Франківська. Це перш за все здоровий спосіб життя, так? А розвиток IT-технологій, IT напрямку інформатики, він також є перспективний для міста Івано-Франківська. Тим більше є хороший базис, це Прикарпатський національний університет.
Наприкінці форуму кожен вчитель отримав відповідний сертифікат про участь у ньому.